Як же це важко заставляти себе щось робити, просто коли знаєш, що вийде якась фігня знову, коли в голові куча думок, а ти не можеш їх просто добрати докупи, щоб сказати якусь розумну річ, а виходить як завжди, як завжди. Це вмерти можна. 11 листопада, 24 2024 рік. Сижу в парку. Хочу поділитись такою невеличкою думкою стосовно, як заробити 1 мільйон. Коли мені було 16, дуже сильно хотів заробити 1 мільйон гривень для початку. Думав, там сям, туди-сюди, поступлю, якось буде. Вийшло так, що ніфіга воно не буде. Оскільки перше, що я помітив, тут потрібна дисципліна. Якось так, якось воно само собою, ні, так воно не працює. Ну і я це зрозумів зараз у свої 20. Це через 4 роки після того, як я почав щось взагалі думати. Думав я приблизно 3 роки, тобто до своїх 19. Я просто сидів, читав книжки, нічим, в принципі, не займався. А тільки минулого, точніше цього року, 24-го, приблизно із лютого, я почав робити перші кроки. А саме працювати. Пішов на роботу масажист, менеджер з продажу автомобілів, всяка фігня. Тепер працюю офіціантом. Зрозумів я таку річ. Потрібно відкладати гроші. Економити теж, але, в принципі, краще відкладати з розумом. Економити гроші – це не про заборони, не про... <laughs> Ну, це про заборони частково, але не про такі жорстокі, як всі думають. Насправді це прикольно. І це дозволяє багато речей. Зараз поясню чому. Наприклад, до того моменту, доки я не відкладав, не економив, в принципі. Ну, я не економлю, але відкладаю. От. До того моменту, поки я <clears throat> не відкладав, дивишся на товар в магазині, там, якийсь одяг, і думаєш, блін, ну купив би, але не знаю, треба там <laughs> економити. Потім іншим разом. І це дуже заважає. А от коли ти відкладаєш гроші, маєш чітку структуру. Тобто туди потратити, туди, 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 в різні напрямки. І це дає більшу свободу. Наприклад, от у мене є зараз така стратегія. До прикладу, я заробляю десь орієнтовно 10 тисяч, ну, за 2-3 тижні офіціантом.
І відкладаю я 50% всіх своїх коштів просто так, на будь-які витрати, там їжа, заплатити за гуртожиток, за квартиру, не знаю, за одяг, їжа, я вже казав. <laughs> От, всякі такі дрібнички, що мені потрібні. Далі 10% я відкладаю просто, точніше не відкладаю, я плачу собі. Вони просто в мене є. Тобто я їх кладу тупо в тумбочку. Кладу і лежать там, не знаю, ждуть кращого часу. Ще 10% я відкладаю в крипту. Оскільки, ну, подобається крипта, прикольно купляти всякі біткоїни, альткоїни, лайткоїни, коїни. Зараз у мене в крипті десь штука 200 доларів. Купляю крипту, в принципі, вже років десь 3. От, і зараз біткоін 90 тисяч. Це дуже класно. Скоро буду продавати весь біткоін. Продав тільки половину, там у мене було його тільки 20 доларів. Небагато. От, тому 10%, трошки там відійшов, 10% я відкладаю в крипту. І 30% від всього прибутку я просто відкладаю на карту. Це для того, щоб ці гроші, 30%, принесли мені в майбутньому ще більше грошей. Це може бути, наприклад, моя справа власна. От я за освітою реабілітолог, купити кушетку, зняти, орендувати точніше приміщення, купити всякі там масла, простирадла, от, і вже готовий бізнес. <laughs> Листок в око прилетів. <clears throat> Можна ще також, ну, подумати, куди їх діти, ці гроші, ну і потім з ними щось зробити. І ай-яй-яй, як же болить рука. Втомилась моя рука. Тому так. І почавши відкладати гроші, зараз в мене на карті тисяч 30 є. Небагато, в принципі, до Нового року я планував собі 50. Там у мене чіткий план прямо є. 50 тисяч до Нового року там за 4 місяці відкласти. От. Також тисяч 10 просто лежать так, ждуть <laughs> кращого часу. Штука доларів, штука 200 в крипті. І це мені подобається. В принципі, це прикольно, коли дивишся на свій рахунок в банку, і там не як завжди були нулі, а просто лежить якась сума. Тому дисципліна, от що допомагає цьому. Хочеш стати мільйонером, будь дисциплінованим. Будь-який свій заробіток ти маєш чітко, структуровано відкладати. А принцип, який обираєш, в принципі, ти сам. Ну, я собі обрав такий, хтось інший. Але без цього ніяк. В принципі, ай, болить рука, на цьому я завершу своє відео. Пів.